Націлено піднімати значення в очах жінки не можна. Саме не можна, а не не рекомендується. Виходить наступний дисонанс в голові мужчини. Він думає, що йому не вистачає чогось ззовні, що треба якось проявитись перед жінкою, щоб вона вернути цю домінантність в її очах. Я думав, що щось не так з жінкою спочатку, та не значить, провалив значення, то ж не мені проблема, що я не вмію адекватно реагувати на ті чи інші речі. Та? Друзі, я вітаю вас на каналі. Сьогодні я розбираю дуже цікаву тему. Я її почув від мужчин різного віку, коли в обговоренні задають питання таке: як підняти своє значення в очах жінки? Тому що людина провалила значення і хоче повернути цю домінантність в її очах. Давайте я буду розбирати сьогодні це, не затягую, поїхали. Насправді, я глибоко переконаний в тому, що націлено піднімати значення в очах жінки не можна. Саме не можна, а не не рекомендується. Зрозумійте одну ключову річ. А чому загалом мужчина хоче підняти значення в очах жінки? Через провалення значення через емоції, точніше, невміння керувати своїми емоціями. Так? І коли через це невміння керувати власними емоціями проявляється провал значення, рекомендую подивитися, як сформувати свій чоловічий характер, то виходить наступний дисонанс в голові мужчини. Він думає, що йому не вистачає чогось ззовні, що треба якось проявитись перед жінкою, щоб вона вернути цю домінантність в її очах. Але суть насправді не в зовнішній прояві, а внутрішній. В тому, що мужчина нема пропрацьованих патернів реакції на ті чи інші патерни поведінки жінки. Да? Тут ключовий момент, що мужчина не є стабільним, він не є стабільним, сформованим стержнем, да, який буде допомагати йому вирішувати важкі якісь життєві ситуації, якісь конфлікти і так далі. І це є дуже ключова річ, тому що мужчина думає, що йому не вистачає щось ззовні, але йому не вистачає цієї прокачки власного стержню. І це буде йти як комом, та, воно буде накопичуватись, накопичуватись, і від жінки до жінки, от, наприклад, одна жінка його считала як низькорангового, відфільтрувала його, і він почне все більше копати в собі, буде йти до нової жінки і буде знову провалювати це значення саме через невміння керувати власними емоціями, через невміння виходити з складних життєвих ситуацій. І це дуже буде його вбивати зсередини, саме мужчину. Я чому це так говорю? Тому що я сам проживав такі ситуації. Я думав, що щось не так з жінкою спочатку, та, ну, не, значить, провалив значення, ну, то ж не мені проблема, що я не вмію адекватно реагувати на ті чи інші речі, та, що я там не вмію, мій емоційний інтелект на нулі, що я не вмію тримати свої емоції інколи при собі, коли це необхідно, да? А ти там бігаєш за своєю колишньою вже по факту, да? І ти провалюєш тим самим значення. І це дуже поширена практика, коли мужчини провалюють значення, і потім воно виходить в цей дисонанс, що мужчина починає закапуватись в самобичуванні, що він недостатньо класний для отримання класної жінки поряд. Хочу ще додати, що те, що ти провалив значення зовні, не завжди свідчить про те, що проблема саме в тобі. А інколи ти можеш стати просто жертвою маніпуляції, та, що жінка штучно занизила твоє значення, щоб зробити емоційні качелі. І це так само популярна штука, на яку всі попадаються, на якій би ти прокачаним не був, ти маєш всі шанси потрапити на цю маніпуляцію. Да? І якщо ти розумієш, що в тебе періодично трапляються такі ситуації, що ти попадаєшся на ці маніпуляції, або інколи через невміння керувати власними емоціями ти потрапляєш на цей гачок, то треба зрозуміти, ти або не сформувався для адекватних відносин ще досі, і їх не варто банально створювати, або ти не навчився вибирати жінок. Тому що коли ти навчився вибирати жінок, а в тебе не буде таких моментів. Ти не будеш старатись шукати оцих емоційних качель, ти не будеш старатися шукати жінок, які тебе будуть прогинати, робити інверсію домінування і так далі. Ти захочеш стабільних, адекватних, нормальних відносин, де нема оцих всплесків емоцій, де нема цієї, можливо, капець страсті і так далі. Але в тебе буде стабільна, адекватна людина поряд, яка розуміє, що вона хоче від життя. А от зазвичай людям ж хочеться трешу, вони не хочуть стабільності, вони хочуть цих емоційних качель, і це й буде свідчити про твою несформованість, що ти не готовий до зрілих відносин. От це буде основними проблемами, чому ти провалюєш значення перед жінкою. Друзі, я велике вам вдячний за перегляд. Для мене ця тема була дуже ключовою, тому що коли я це зрозумів, я почав прокачувати чітко ті речі, які мені були необхідні. Контролювання емоцій, вміння працювати з маніпуляціями, не вестись на них, та? І стержень свій прокачувати. Це найважливіше для нас, щоб не потрібно було доказувати комусь, втрачаючи свою мужність, що ти там мужик і так далі.
В першу чергу треба створити себе, і все буде круто. Друзі, ви знаєте, що робити. Лайкос, підписка на канал, дзвіночок. Це дуже допомагає розвитку мого каналу і загалом поширення таких тем, тому що в українському соціумі це дуже поширена проблема, що в нас чоловіки не прокачані. Я сам це проходив, і я з українського контенту дуже мало таких речей десь міг почерпнути. Тому давайте це розвивати разом. Будь-який коментар буде дуже доречним, щоб це відео побачило більше людей. Я вам за це дуже вдячний. Фонд «Повернись живим». Треба допомагати нашим хлопцям і дівчатам. ЗСУ просто красавчики, ми їх любимо. Вони нам дають можливість загалом навіть зараз, щоб я знімав цей контент, щоб ви його переглядали. Ми за це їм дуже вдячні. Давайте з кожним відео фонд «Повернись живим» по 5 гривень. Зробіть собі такий челендж. Це дуже допомагає нашим бійцям і Україні загалом. Ми йдемо до перемоги. Буде більше мертвої русні і все буде круто. Я вас обняв, друзі. Слава Україні!